Добрий день. А можна сумочку, будь ласка?
Ще раз що?
Сумочку, будь ласка.
Ходи.
Да.
Дивися, сумочку. Дивися, є? Ось така сумочка, як тобі?
А можна якусь іншу сумочку?
Да, можна. Дівчатки. Дивися, яка є сумочка.
Така теж не підійде.
Дивись, яка є шапочка.
Теж не підійде.
Дивись, яка є лампочка.
Ні, теж не підійде. Можна якусь іншу сумочку, будь ласка?
Є така шапка.
Ні, можна якусь іншу сумочку, будь ласка.
Так, ось такі є.
Ні, будь ласка, іншу сумочку. Ходи! Давай.
Ходи.
Давай, девочки, быстро, девочки, быстро, девочки, девочки, девочки.
Так, ну дивися, є ось такі шарфики.
А можна приміряти? Ну, давайте якісь інші, ні, якісь тут порватий.
Пішли. Є ось такий білий шарфик.
Ні, і він швидко замазується.
Є ось такий рожевий.
Такий гарний, я візьму, а можна ще якусь сумочку до нього?
Дивись, є ось така сумочка.
Сумочку, а не портфель.
Ходи. Як тобі?
А сумочку якусь можна?
Сумочка.
Ну, як шопер, це шопер?
Так.
А можна інший якийсь шопер? Може, з єдинорожками? Є якийсь.
Та можна, є. Дивися.
Такий, дуже гарний. Візьме, підійде до цього.
Бере.
І да, підійде до цього.
Так, дуже
А можна ще сумочку, а не шопер?
О, можна.
Ходи.
Є ось така. Як тобі?
Це не сумочка, це якийсь пенал. Можна мені якусь сумочку?
Тобі така.
Це пенал, а не сумочка. Можна сумочку?
Така є.
Ні, мені хочеться сумочку.
Ходи. Найкраща сумочка на вихід.